А ми на черговому об'єкті, всім вітаю, це знову магазин, і у нас знову доказ того, що сонячна станція для свого бізнесу — це не розкіш, а необхідність. Як завжди, професійні матеріали, рейки по шість метрів, поїхали. Звісно, що дах, як завжди, у нас старий та кривий, тому лише шпільки закручені в стропіли, ніякого фальш-кріплення, десять сантиметрів теплового зазора присутній, а провода всі закручені хомутами за рейку, щоб не на кришу. Все рівно. Всередині тим часом також іде робота, перебирається старий щиток та монтується новий з повним захистом для сонця та мережі. А провода наші сховані отак наверху, щоб нікому не заважали. А в нас майже п'ята вечора, сонячне поле з двадцяти семи сонячних панелей Trina Solar по чотириста сорок п'ять ват уже змонтовані. Виглядають вони ось так. Загальна потужність тут дванадцять кіловат годин. Звісно, що стовп і трубу потім заберемо, але йдемо всередину. Ну а всередині виглядає це ось так, де є дванадцять кіловат трифаза, сонце видає трошки більше шести кіловат, магазин споживає п'ять. Залишки йдуть в акумулятор, це в нас, до речі, фірма Biom, ел еф пі, звісно, п'ятнадцять кіловат годин, який буде для економії гасити всі надлишки, що не вистачає від сонця, і, звісно, живити магазин, коли нема світла. Обов'язково акцентую увагу, що буде повний захист по сонцю і по мережі для повного захисту клієнта. Клієнт задоволений, ми йдемо далі.